З Маріуполя я виїхала двадцять четвертого лютого, в перший день. Я змогла вирватися до батьків в село, це за двадцять п'ять кілометрів до міста, і знаходилася там в окупації до шістнадцятого березня. Ми не розуміли, чи настане вона завтра, чи не настане. У нас не було води, світла, газу, зв'язку, взагалі ніякого зв'язку. У нас не було майже продуктів харчування. Ми взагалі не розуміли, що відбувається у світі. Ми тільки чули вибухи і бачили, в якій стороні, чи то сторона моря, чи то сторона Маріуполя. Тільки бабах, ракети літали над головою, і, і не було ніякого розуміння. Я не могла зв'язатися зі своїми друзями та колегами з Маріуполя, не було зв'язку, ми не знали, чи живі вони, чи не живі, то було дуже важко. п'ятнадцятого березня поїхали в райцентр, щоб спробувати купити паливо для виїзду і якісь харчі для батьків залишити. І побачили, як себе поводить окупаційна влада. Ми зрозуміли, що ми там залишатися не зможемо, нам не вдалося ні продуктів, ні палива, нічого отримати. Вони поводилися як хазяїва, то вони повернулися ніби до себе додому, вони все там можуть, все, без них нічого не робиться. Вони ходили по вулицях, кидали там димові шашки, просто так, тому що їм там хтось щось їм сказав, їм не сподобалось, і вони починають просто раз кидають, не подобається, в машину посадили і повезли, а там далі знайшли людину чи не знайшли, то вже інше питання. Люди сиділи три тижні без харчів, вони привозять одну фуру з продуктами, яка не повна, там третина тієї фури. Люди шикуються у чергу з шостої ранку, займають чергу і чекають на морозі мінус дванадцять, по шість, по вісім, по дев'ять годин. Врешті нічого не отримує, людина йде додому, завтра така сама ситуація. Тобто людей тримали під контролем. Будете чемно себе вести, то буде у вас їжа. Не будете, ну, стійте далі. У нас окупація того району, де проживають мої батьки, була з четвертого березня. Тобто нам вже зустрічалися і танки, і бойова техніка, все це ми бачили. Але там позначок ніяких не було, чи то наші, чи то не наші, тому ти намагаєшся, я приїхала, машину спрятала, і, і нікуди ми не виходили. Ми на вулицю весь березень не виходили, щоб ніде там не прилетіло і не потрапити ні на які вибухи. Ти місяць живеш просто одягнутий в двоє штанів, в два светри, Носочки, тому що ти розумієш, що в будь-який момент тобі потрібно в підвал спускатися. Одного ранку я проснулася від того, що над нашим домом, прямо над домом просвистів такий гул. Я розуміла, що то ракета. І в тебе всередині все зжимається, і ти не розумієш, вона впаде ось тут зараз, чи вона полетить далі на Маріуполь. Ну, по-перше, в мене є дитина, підліток, і я розумію, що я повинна жити заради неї. Ну, простіше всього сісти і нічого не робити, і страждати за минулим життям, оплакувати його і чекати, коли стане краще. Але від того нічого не буде відбуватися в твоєму житті. Це синдром відкладеного життя. Ну, я для себе прийняла рішення, що я хочу жити.